Загальна комунікаційна стратегія, буду дуже швидко. Ми спочатку вибираємо для себе соціальні мережі, робимо підборку, тобто для кожного своя підборка. Крім того, ми обираємо ціль присутності, тому що комерційна мета, благочинна мета, там, поєднання цих цілей – це кожного своє насправді. І ми використовуємо потенціал кожної соціальної мережі, тому що є свої інструменти, є свої правила, ми від цього не можемо ніяк відступити. Ну, і більшість з нас яку робить помилку? Ми спочатку відкриваємо профілі, в них щось робимо, а потім думаємо, для чого вони нам. Є таке чи ні?
Що з ними далі робити?
Да, ми просто можемо марнувати час. Повідкривали купу профілів, спілкуватися нема як, думаємо, на, навіщо воно нам, на що нам ті однокласники сорокарічної давнини, наприклад, що вони нам реально можуть зробити, тільки час ми там марнуємо насправді. Якщо ви не хочете марнувати час, не, займ-, не хочете займатися інтернет-серфінгом, то що це означає? Що вам треба просто-напросто підбрати собі такі соціальні мережі, котрі, котрі вам е, послужаться, будуть, будуть просто-напросто в нагоді, відповідні е, хорошій пригоді.